Вітаю вас на денному сеансі четвертого дня програми керування своїм розумом та реальністю за методом Сільви, під час якого ви порахуєте від ста до одного, візуалізуєте тихе місце і дасте собі ментальну команду для самопрограмування. Отже, у будь-який час протягом дня зручно сядьте, заплющте очі, підніміть їх злегка вгору та почніть рахувати від ста до одного. Сто, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто сім, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто три, дев'яносто два, дев'яносто один, дев'яносто, вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят сім, вісімдесят шість, вісімдесят п'ять, вісімдесят чотири, вісімдесят три, вісімдесят два, вісімдесят один, вісімдесят, сімдесят дев'ять, сімдесят вісім, сімдесят сім, сімдесят шість, сімдесят п'ять, сімдесят чотири, сімдесят три, сімдесят два, сімдесят один, сімдесят, шістдесят дев'ять, шістдесят вісім, шістдесят сім, шістдесят шість, шістдесят п'ять, шістдесят чотири, шістдесят три, шістдесят два, шістдесят один, шістдесят, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім, п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят три, п'ятдесят два, п'ятдесят один, п'ятдесят, сорок Дев'ять, сорок вісім, сорок сім, сорок шість, сорок п'ять, сорок чотири, сорок три, сорок два, сорок один, сорок, тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять сім, тридцять шість, тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять три, тридцять два, тридцять один, тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім, двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два, двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І тепер, коли ви дійшли до цифри один, візуалізуйте тихе місце. Згадайте спокійну місцевість, де ви вже колись бували. Це може бути узбережжя, схил пагорба, озеро, вершина гори, затишний куточок на природі, гамак або щось інше. А потім уявіть там себе.
Зробіть цю картинку реальною, так, щоб знову пережити спокій цього місця. Якщо вам дійсно стає спокійніше, згодом згадуйте це місце як своє улюблене місце релаксації. Побудьте в ньому ще трохи, а після цього закінчуйте вправу відліком від одного до п'яти. Один, два, три. В цей момент зробіть паузу та скажіть собі: коли я розплющу очі на цифрі п'ять, я буду абсолютно бадьорою або бадьорим і буду почувати себе чудово. Чотири, п'ять. А тепер повільно розплющте очі та скажіть собі: я абсолютно бадьора або бадьорий і почуваю себе чудово. А я бажаю вам чудового дня.